Чи знали ви, що біля дельфінарію «Немо» є камінь, якому мільйони років? Його називають черепашником. Він є справжнім свідком історичних епох. На перший погляд, це просто ребриста брила серед дерев. Але якщо придивитися, у її пористій структурі застигли сліди давнього морського дна та рештки стародавніх морських істот. Цей камінь вважають символом довголіття. Він пережив віки, шторми та зміни епох. Недарма одесити люблять відпочивати тут, вдихаючи тишу та віддаючи йому свої думки та турботи. Спробуйте й ви доторкнутися до нього і відчуєте, як крізь долоню дихає море з глибин часу. Орієнтир. Ідучи від дельфінарію, зверніть увагу на три машинки – червону, зелену і жовту. Саме праворуч від них і знаходиться цей загадковий камінь. Чи вірити в це, вирішувати вам, але ті, хто тут побував, повертаються знову і знову.